Отак веземо провізію тачкою. Всім доброго дня. От. Сонячна погода гарна. Так би не було війни. Поки спокійно. От така тачка, така тачка. От то, що ми придбали завдяки волонтерам. Теж. Вон. Побратим їде. Везе, веземо добре. Ну, добрих вісімдесят кілограм десь буде. От витримую, все нормально, везли ними. Ще е, е, були поранені бійці, так само ними возили. Ну от так тепер возимо продукти. Ну от так на позиції. Все, всім гарного дня. Будьте здорові. Дякуємо за волонтерам за, за гарно придбану тактичну тачку. Всім, всім дуже дякую. Будьте здорові.